Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Сьогодні говоримо про громадську активність вимушених переселенців у Львові. Зокрема, з нами греко-католицький священик з Донецька, отець Тихон Кульбака та вимушений переселенець так само з Донецька Дмитро Білий. Вітаю вас!
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане отче, так, ви вже організували, зареєстрували свою власну громадську організацію, регулярно проводите з іншими переселенцями спільні зустрічі, так? Розкажіть, як відбувається ваша спільна інтеграція у львівське середовище?
Люди, які приїжджають до Львова зі Сходу України, знову ж таки, дуже різні, мають різний досвід життя, мають різний, скажімо так, властивість пристосування до нових умов, в яких ми вимушено опинилися зараз. І тому є гарні приклади інтеграції, коли ми бачимо, що наші переселенці зі Сходу мають вже тут і бізнес власний, навіть долучають і створюють робочі місця для львів'ян, і не тільки для наших переселенців. На жаль, маємо іноді такі приклади, коли дуже сумні ситуації. Я напередодні свят відвідав одну таку спільноту наших членів нашої громадської організації, де в кімнаті 3 на 5, 15 квадратних метрів живуть семеро жінок, які не є родиною, які не є родичами, не є знайомими. Та вони познайомились тут, вони мають цю маленьку кімнатку, живуть там семером. У двох з цих жінок сини зараз знаходяться там, на сході, воюють. То бачите, дуже по-різному, дуже по-різному. Але намагаємось так, щоб всім цим людям приділити якусь увагу, якось згуртувати їх, якось зігріти їх. Ми маємо вже такі гарні свідчення, коли готувалися до тих акцій, до тих подій, які ми ініціювали, то до мене вже підходять люди, знаєте, кажуть, отче, ми відчуваємо, що ми вже є спільнота, і то є дуже важливо, знаєте, вже якась появилась така у нас єдність. Ми почуваємось близькими, майже рідними іноді, то це тішить нас.
Єдність, так. Пане Дмитре, розкажіть про ваше становище так у Львові. Коли ви приїхали до Львова, зокрема, і як відбувається ваша співпраця з львів'янами у львівському суспільстві?
Ну, мені все-таки, як на ці обставини, от, пощастило і з роботою. Ну, взагалі Львів для мене давно вже не чуже місто. Я тут і захищав докторську дисертацію у 2010 році в Інституті українознавства. У мене є дуже багато друзів, і от, ну, такий науковий львівський простір істориків для мене давно вже не чужий. От, виїхали ми з родиною 30 травня. От, і пощастило відносно швидко, я знайшов роботу, допомогли житлом, так що, ну, все-таки по зрівнянню з більшістю переселенців нам дійсно пощастило. От, те, що я знаю Львів так Тобто процес інтеграції досить безболісно відбувається. От. Ну, але тим не менше, от, відразу хотілося себе виявити, допомогти нашим переселенцям. І от в нашій громаді і намагаємося робити всі зусилля, аби допомагати людям і адаптуватися, і взагалі допомагати в тих проблемах, які у них зараз виникають.
Знаємо, що регулярно збираються не тільки ваша громадська організація, так і різні громадські організації вимушених переселенців у Львові за круглими столами, так, якось вирішувати ті питання, ті проблеми, які існують, зокрема, це робота, житло. Чи вдалося вже вирішити якісь проблеми ось завдяки таким спільним масовим зібранням?
Скажімо так, ми, мабуть, стоїмо на першій зупинці вирішення таких, не зупинці, а сходинці вирішення тих проблем, які стоять перед нами. Бо всі розуміємо, коли є учасниками цих круглих столів, що насправді вирішення цих питань, від яких ми страждаємо, воно знаходиться, на жаль, в Києві. І до цього часу ми не маємо навіть єдиного державного органу, який би опікувався нашими людьми, нашими переселенцями. Ми маємо дуже гарний досвід Грузії, де існує навіть Міністерство у справах біженців. То я на наступному тижні буду мати зустріч з послом Грузії, ми вже домовилися про те, щоб той досвід грузинський, який вони мають, перенести на ці наші українські терени. Нащо нам вигадувати там якогось ровера, якщо можна цей досвід взяти, адаптувати його вже до цих українських умов і реалій. Ну і в такий спосіб вже як громадські організації будемо примушувати нашу владу для того, щоб щось активніше, більш активніше робити для вирішення тих проблем, які існують у наших переселенців.
Чи, можливо, знаєте якісь громадські ініціативи, окрім вашої, так, вимушених переселенців у Львові, і наскільки вони важливі в інтеграції і в єднанні?
Так, чули багато ініціатив, які існують серед різних громадських організацій, і намагаємось долучатися завжди до цих ініціатив обов'язково, тому що ми розуміємо, що в єдності наша сила. В єдності і в нашій співпраці якраз є можливість вирішувати ті проблеми, які стоять перед нами. Поодиночку ми ніколи їх не вирішимо. Тому, звісно, хоча і ми є представниками окремих громадських організацій, але все ж таки я думаю, що колись тут, у Львові, або на цих теренах виникне якась, може, така спілка, асоціація громадських організацій, які опікуються цими проблемами, і ми більш динамічно будемо займатимося тими справами, які потрібні нам зараз тут.
Пане Дмитре, на вашу думку, яку роль відіграє громадська активність переселенців у процесі єдності, єднання, так, і подолання ось цього стереотипу, що схід і захід різні?
Мені здається, надзвичайно важливу роль, і від того, от наскільки все-таки до Львова приїхало дуже багато, в першу чергу, інтелігенції, от, і представників такого дрібного і середнього бізнесу, люди в більшості проукраїнськи налаштовані, які виїхали, не маючи жодного бажання залишатися на тому просторі, який відомі події, на жаль, створили у нас на сході України. От, і вони намагаються якось долучатися до такої діяльності. Це і лекції, і виступи, і співпраця. Дуже багато співпрацюють з волонтерами, які допомагають забезпеченню наших воїнів в АТО, виступають з лекціями. Ну, от я, наприклад, тут ми зараз з волонтерською групою «9-та рота» от демонструємо фільм «Поводир». От я виступаю, і ми в госпіталі були от на Личаківському, і по військовим частинам їздимо, виступаю з лекціями теж до цього фільму про історію, про наше минуле. Тобто ми маємо себе проявляти обов'язково. І така громадська організація вкрай потрібна, бо багато людей наодинці не можуть себе виявити, не можуть знайти шляхи, де себе можна долучитися до громадської діяльності. І в цьому відношенні це товариство вкрай потрібне. Взагалі в історії України і Перша світова війна, і Друга світова війна, у нас є дуже великий досвід взагалі, коли сотні тисяч переселенців, вони організовували комітети, комітет допомоги там, переселенцям, біженцям. Тобто досвід історичний є, і ми намагаємося зараз його розвивати і надалі.
Можливо, є вже досвід українських міст, де вимушені переселенці вирішують вже проблему з житлом, так? Там, чи відвоювали якийсь шматок землі, аби будувати якесь житло, чи в інших містах якось активніше розвивається цей процес, чи відомо вам про це?
Я би не сказав. Ми маємо зараз відділення нашої організації у місті Черкасах. Там є активісти наші, які працюють. Навіть там, в тих умовах, коли і обласна влада там каже, що ми йдемо вам на зустріч, і є якісь там недобудови, які могли передати нам перед обладнання цих для житла, не для переселенців, все ж таки туго все це відбувається, все ж таки дуже непросто відбувається, ви знаєте.
Угу.
І наскільки мені відомо, ну, в тому просторі, який я маю можливість моніторити в якийсь спосіб, ще таких, ну, дуже яскравих реалізованих проєктів, на жаль, не існує. Може, це зв'язано тільки з тим, що ми тільки фактично почали свою діяльність.
Угу.
Та? Як тільки ми приїхали, туди, де ми приїхали, тільки якось акліматизувалися трошечки, тільки потім вже почали гуртуватися і діяти. Я думаю, зараз це все буде більш активно, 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 тому дуже багато буде залежати від місцевих громад, від місцевої влади, щоб вони з нами співпрацювали.
Зараз ми тут знаємо, що у нас прийшов новий губернатор, то сподіваємося на швидку зустріч з ним, сподіваємося на співпрацю плідну в цьому плані з обласною радою. Ну, будемо дивитися, як це все буде вирішувати.
Якою ви бачите співпрацю вимушених переселенців з львів'янами, так? Окрім влади, а саме з громадськістю? Можливо, в культурному аспекті, так? Разом організовувати якісь дійства.
Ну, ми вже успішно, дуже успішно реалізували з паном Дмитром таку чудову річ. Я зробили Донбаський вертеп з любов'ю для львів'ян. Пан Дмитро є автором сценарію, є автором віршів, є виконувачем ролі царя Ірода Путіна. <laughs> Наша громада зробила такий гарний цей вертеп, мали декілька виступів, вже маємо чудову реакцію львів'ян. Вони кажуть, що ми не очікували абсолютно, не думали, що донеччани можуть таке зробити, східняки можуть таке зробити. Але це ми зробили. Львів'яни, ті, хто бачив це, дуже тішаться і кажуть, що це феноменально, це здорово. Ми самі теж маємо від того кайф, скажімо чесно, так. Ми дуже задоволені тим, що ми зробили. Це надихає наших людей на подальшу якусь активність. Вже наші люди кажуть нам, що давайте продовжувати, давайте ще щось робити, нам це сподобалось, ми будемо робити, ми будемо себе в якийсь спосіб проявляти. Вже почалася, знаєте, від людей така гарна реакція, коли вони проявляють свою ініціативу, вони щось пропонують, вже якісь ідеї виникають, то, я думаю, все буде добре. Я думаю, пан Дмитро більш краще розкаже про той вертеп, унікальний і феноменальний.
Так, розкажіть, як організовували вертеп, так?
Ну, у мене це <laughs> друга моя участь у вертепі. Ми в 89-му році в Донецьку колись організували таке молодіжне історико-етнографічне товариство «Курінь». От, і відразу у нас була тісна співпраця з товариством Лева. От, і ми приїжджали сюди на свята із товариства Лева, там приїздили до нас. І от в 90-му році ми вирішили в Донецьку організувати вертеп, поставити вертеп. Я чомусь мене знову висунули на роль Ірода, ну то вже, мабуть, то я мріяв, мріяв стати козаком, все-таки зробити кар'єру, але, ну, пан отець.
Козаком був я.
Так, і ми в 90-му році зробили вертеп в Донецьку, так, ходили, перший був вертеп такий, от, а потім вже другий раз з друзями, теж з переселенцями з Донецька, от сидимо, і я кажу, треба робити тут вертеп. Треба показати, що ми теж можемо, згадаємо та, минулий досвід. І от прийшли на товариство, і тут пан отець каже, тут є ідея зробити вертеп. Що ж, ми тут Геніальні ідеї, вони паралельно приходять. От, і ми почали організовувати, я пообіцяв написати сценарій. От, почав згадувати там з того вертепу 90-го, ну, от, створили сценарій. А от було дуже багато бажаючих приймати участь у вертепі. От, ми...
У нас навіть конкуренція між
Угу.
Конкуренція.
янголами була.
Кастинг, так?
Вчора навіть два янгола у нас було, бо там дві дівчини хотіли бути та янголами.
Не могли поділити там.
Треба давати кожному реалізувати себе. От, спробували його зробити актуальним, бо вертепи взагалі це така історична традиція. От сюжет є класичний, от, але такий універсальний сюжет, який в будь-яку добу, в будь-які події він може відбивати в собі абсолютно все актуальне, що відбувалося.
Угу.
16 сторіччя ця традиція, може ще й з раніших часів. От, і іноді не було можливості там якось себе виявити, проявити і показати дійсність таку, яка вона є насправді. Ну, та вертепне дійство, УПА робили свої вертепи, де там іродом був Сталін, там, минулому році, наскільки я знаю, там всі іроди були Януковичами.
Угу.
От. Тобто от актуальність, і вічне, і актуальне, це відбувається в вертепі.
Угу. Наскільки мені відомо, на Донбасі вертепи не дуже розповсюджені, так, останні роки були. Як загалом виглядало Різдво на Сході? Ми спілкувалися минулого тижня з переселенцями, і вони були зі Сходу, і вони були в захваті від вертепів, так, зокрема, бо на Сході такого немає. Ось відмінність, яка відчувається, різниця.
Звісно, 100%, це правда. Відмінність, мабуть, в тому, що, знаєте, ми святкували Різдво на Сході, да, але воно було якесь, знаєте, таке святкування локальне. Тобто це було або при церковних громадах, або при якихось громадських
Ну, товариствах, так.
Угу.
товариствах, та було. Та не було такого дійства, як у Львові, коли все місто виходить на це свято, правда.
Масово.
Цього не було, звісно. Коли донеччани, луганчани приїжджали навіть за мирних часів сюди, я маю таку історію своєї парафії, яка жінка у мене є російськомовна росіянка, вона дуже боялася їхати до Львова, ну, знову ж таки, з тими стереотипами.
Зрозуміло, чому.
Знаєте, вона приїхала, привезла, вона вчителька повезла своїх дітей подивитися спеціально. Батьки примусили її фактично. І вона з таким страхом прийшла до мене, о, чи як то буде? Кажу, все буде добре, вас там не з'їдять, все буде гарно. Вона приїхала в такому захваті від того всього. З того часу 5 років кожного Різдва вона возила своїх дітей до Львова. То це про що свідчить? Бо навіть такі люди, які були, знаєте, з цими стереотипами, Львів рушить ці стереотипи, ламає в гарному сенсі цього слова. То це, звісно, Ну, ми вже є частиною цього святкування, і наш вертеп, і наша громада.
Щось додалося теж.
Правда, та така родзинка, знаєте, появилася.
І ми орали.
Ми тішимося з того, та правда.
Дмитре, ви як історик, так? Коли почалося, власне, коли почався, можливо, ось цей стереотип, оцей поділ України на східну і західну, і чому усі ці роки ми не розуміли, можливо, цього, так, і нічого не робили для того, аби об'єднатися?
Ну, цей стереотип, він давно і штучно створювався ще і в радянські часи, це «поділяй, володарюй», це ж класика. І такі стереотипи про Західну Україну, вони нав'язувалися на Сході, от, і стереотипи про Схід нав'язувалися на Заході. Ну і зараз дійсно в цих екстремальних умовах, в які ми зараз перебуваємо, ну, треба розуміти, що це намагання продовжити цей розкол, він і зараз штучно продовжується, зрозуміло, якими силами. А от робилося за 23 роки, були делегації на Західну Україну, і дітей, і взагалі екскурсії, але це було вкрай недостатньо. От. Ну, а наша влада, яка далеко не була українською, вона теж найменше була зацікавлена в тому, щоб так нівелювати оцей розкол, цей стереотип. Але тим не менше вже важливі зрушення все-таки відбулися. От. Той же Донбас, скільки за межі Донбасу виїжджало з усього населення, відсотків 10, не більше. Тобто все одно ці інтеграційні процеси створення такого спільного культурного простору, ментального, вони мали відбуватися на рівні держави, а не таких громадських, тільки громадських організацій. Ну от зараз дійсно ми стоїмо перед цим випробуванням, наскільки ми зможемо, і я абсолютно впевнений, що ми зможемо все-таки цей розкол нівелювати і от спільний український національний, ментальний, культурний простір, звісно, зберігаючи свої позитивні регіональні особливості, він буде створений і буде далі зміцнюватися.
Угу. Пане отче, як ви бачите руйнування ось цього стереотипу і що має відбутися, аби дійсно Україна нарешті стала єдиною?
Ну, знаєте, дуже гарно сказали два блаженніших. І блаженніший Святослав виказав таку думку, потім блаженніший Любомир, що саме Галичина має стати, знаєте, має завоювати любов і довіру східняків.
Угу.
Тобто все, що є гарне, все, що є, чим можна привабити людей, ми повинні, точніше, вибачте, ви повинні відкрити свої серця І показати цим людям і завоювати насправді. А ми, як біженці, про це казав, до речі, блаженніший Любомир, казав, що біженці мають стати апостолами тієї єдності. Знаєте?
Угу.
Ми, які вже долучилися до вашої галицької культури, ми можемо принести туди вже. І спільними такими зусиллями обов'язково, дійсно, цю проблему ми подолаємо. Але праця, праця, дуже багато праці і час потрібен, звісно.
Як ситуація на Сході? Чи підтримуєте ви зв'язок з друзями, з родинами? Чи змінилося там щось ментально, можливо? Чи війна якось вплинула на людей?
Постійний зв'язок. Ви знаєте, у мене навіть відчуття таке іноді що я сам особисто в стані якоїсь шизофренії перебуваю. Чому? Бо тілом я тут, де мир і спокій, а душею і розумом там. Бо кожного дня 5-10 телефонних дзвінків. Залишилась частина парафіян моїх там. Залишилось багато знайомих. Більш того, ми зараз підтримуємо українське підпілля, яке є в Донецьку. Всіми можливими засобами.
Угу.
Ми це робимо, ми працюємо. І, на жаль, деякі дії нашої влади нам дуже перешкоджають в цьому. І це проблема є. Тому там дуже непросто. Пан Дмитро буквально, мабуть, зараз розкаже, який він інформацію мав телефонну із Горлівки, із тих міст, які зараз там
Угу. Угу.
Ну, дійсно, ну тут, що стосується ментального, тут це надзвичайно складна ситуація, небезпечна.
перебувають.
А от у частини людей там виявляється, ну, такий стокгольмський синдром, коли люди просто думають, аби вижити, фізично вижити. А от, звісно, там надзвичайно багато залишається проукраїнськи налаштованих людей, і, ну, така певна еволюція все-таки відбувається. Ну, але більшість там просто в першу чергу думає про те, як вижити, як
Про небезпеку.
Угу.
психологічно залишитися. І мені надзвичайно тяжко, коли от я спілкуюся зі своїми друзями, знайомими, який от у мене в Горлівці живе мій друг давній, він сліпий, але має вищу освіту юридичну, він викладав, працював. Зараз він, ну, сьогодні вранці телефонував, всю ніч не спали. Каже, там тяжке бомбардування. От, і ну, надзвичайно це тяжко сприймається. Ну, але люди намагаються тримати і вірити в нашу перемогу, що все-таки схід України буде звільнений, от, від цієї пошесті, і все-таки Україна там ствердиться.
Угу. Угу. Будемо сподіватися, що ця віра допоможе нам, і в Донбас залишиться українським, і ми будемо єдині, не будемо ділити одне одного за географічною ознакою.
Так, у мене дуже багато друзів воює зараз з Донецька. От,
Угу.
І колеги мої вони воюють за Україну і будуть воювати до останнього.
Я дякую вам за розмову. Я нагадаю, з нами були греко-католицький священник з Донецька отець Тихон Кульбака та історик, науковець, донеччанин Дмитро Білий. Дякую вам ще раз.
Дякуємо вам, всім дякую.
Не перемикайте, зустрінемось за кілька хвилин.
Дякую.